Привіт усім, вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Elden Ring. Ми знову будемо спускатися в підземні, підземні міста. <laughs> Вибачаюсь. Літали ми в попередній серії в круглий стіл, прокачали вже нашого сльозу нашу до десятого рівня. Ми вже взагалі молодці. Такі собі крепкі і непорушні. Ніхто нас перемогти не в змозі. Мабуть. Ух ти, а що сталося? Йо-майо. Обладуночок ми підняли і ще. Зараз ми порівняємо.
Finally, it is returned to its rightful place, the stolen hallowed of the exalted noble.
Нас, нарешті воно він повернувся в правильне місце, колись вкрадений і належащий.
And now, I must bid you goodbye as well, though I ask you deliver this message to the Round Table Hold.
Я хочу сказати тобі і попрошу тебе доставити це послання.
I am Fia, deathbed companion, Hark Round Table.
Я Фія, померших компаньйон.
Disturb not the death of Godwyn, the Exalted. We who humbly live in death, live in waiting.
Потривожила смерть Годвіна, і ми, хто ми живемо в смерті, живемо і чекаємо, коли одного дня прийде наш лорд.
To one day welcome our Lord. What right does anyone have to object? Our Lord will rise, the Lord of the many and the meek.
Наш лорд встане, і лорд багатьох і сильний. Ей, йоу. От і все. Не очікую таке побачити. Та, воно слабше, звичайно. Тут пузо не, не дуже, але... Але шкода чувачка, який ось так от загинув. Аж мухи вже літають над ним. До речі, він служив цьому богу, чи не богу, той, що збирав мертвих цих самих. Давайте до нього полетимо. Він знаходиться ось тут. До речі, друзі, поки ми летимо, перевірте підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Підтримайте, друзі. Поставте будь-який комент, поставте вподобаєчку, підтримайте. Це дуже допоможе.
О, він опять вже приймає.
My thanks, tarnished.
Мої подяка погасший.
Death, my sin, should not be touched by the hand of man.
Смерть. Моя частина не може бути тронута руками людей.
I shall grant thee my claws. Feed me.
Я подарую тобі мої, мою нагороду і принеси мені більше.
I shall grant thee my feed me.
Хоче ще. Ну, уже краще, він вже, по крайній мірі, говорить з нами. Попереднього разу він не говорив. Гімінюк, одним словом. Так, тут ми були. Тепер таки повертаємося в те місце, де ми маємо спуститися. Нас чекає ще одна земля. Ой, як чуть не пригнув я. Ще такий маленький, навіть не звично. Щоб такого потужного лицара. Такий ще так слабенький. Летить он там. Наш підйомник. Спускаємось. Так, цікаво, як ми зараз там будемо, звичайно, проходити. Я би, мабуть, би ось це, наприклад, на ось це. Далі. Далі я хочу злітати ось сюди.
Ось тут сидить наша проводирка мертвих.
Ah, there you are. I knew you would come.
Здоров. А, це ти?
What is it you intend? To deny us and our ways, like the dogmatic brutes of the Golden Order?
Я знала, що ти прийдеш. Що ти хочеш? Щоб проклясти нас і наш шлях? Чи нічого собі? Чи ти хочеш нам показати золотий порядок?
You are an odd one. I am the guardian of those who live in death.
Цьому. Ти незвичайний.
They call me a foul and rotten witch.
Я охороняю тих, хто живе мертвим.
Yet you still wish to be held by me?
Ти хочеш, щоб ще раз обійнятися зі мною? Маленький мій.
Have you ever seen a Hallowbrand? When the first of the demigods died, his flesh was marked with the half-wheel wound of the centipede.
Ти колись бачила, бачив, коли перший напівбог помирає, плоть стає наполовину круглою.
Godwyn's Hallowbrand has since been recovered at the Round Table Hold, but there is another Hallowbrand out there somewhere, and I must find it before the time comes we receive our Lord.
Годвін відправ... відновив круглий стіл, але інші хотіли це зруйнувати. Я маю знайти це перед тим, як ти прийдеш і отримаєш нашого лорда.
When Godwyn died, a Hallowbrand scored his flesh, but another exists.
Коли Годвін помер, поділив свою
Another mark in the shape of the half-wheel wound of the centipede, and I must find it before the time comes we receive our Lord.
плоть, але інше не існує. І позначка такої форми, якою я знайшла,
My hands will be dirtied once more by the deed. Will you still let me hold you, even then?
мої руки будуть заплямовані смертю, і навіть тоді
This is the other Hallowbrand. How did you...
це інший, як ти знайшов?
Oh, my utmost thanks. With this, Godwyn can take his rightful place as first of the dead and claim a second, illustrious life.
О, моя велика подяка. З цим Годвін може знайти правильне місце першого помершого і знайти іншу, показуючи смерть.
You are my, our true champion, and though I can't be of any use to you, can I hold you tight?
Ти мій, наш справжній чемпіон. І я ніяк не можу бути корисний для тебе.
If only for a moment.
Може я тобі обійняти тебе на момент? За душ?
I will soon lay with Godwyn, and it will surely stir within me the new life of the Golden Prince and first dead of the demigods, as the rune of those who live in death.
Я скоро ляжу з Годвіном. І він стане зі мною. І життя Золотого Принца і першої смерті, всієї руни, хто живе і смерті, будь ласка, зроби одну річ для мене.
Please, do one thing for me. Brandish this child, my rune, and take for yourself the throne.
Мою руну.
Stay the persecution of those who live in death by becoming our Elden Lord.
Візьми для себе трон. Візьми тим, хто живе мертвим, і стань Елден Лордом.
I will soon lay with to Brandish my stay the by becoming.
Я скоро буду лежати. Все, пообіймалися з відьмою чи принцесою смертю. Нормальна тьолочка така. Це якийсь сильніший. Так мало, тільки дев'ятнадцять тисяч. Ця не заснула. Хоча мала би. Знову обіймашки.
This is good, but I am satisfied. I choose to lie with Godwyn of my own will,
Я задоволений. Я вибрала жити, лежати з Годвіном,
not the remains of one chosen for me, and I will bear a child who what greater blessing could there be but to be born a deathbed companion?
не той, хто вибрав мене, і бути дитиною, благословити, щоб народитися
This is goodbye, my dear, but I am satisfied.
компаньйоном.
I choose and I will who will inherit your world.
Це до побачення, але я задоволений.
What greater blessing could there
Хорошо. Обіймається і все. А ще раз. О, нарешті. А тепер, друзі, ми йдемо на епічну битву. Ви готові? Тоді погнали.
Це якась жесть. Фортісакс. Больно. І так боляче. Все, Фортісакс пішов спати. І великий спогад про дракона. Ось і руна, яку ми отримуємо. Це руна принцеси смерті. Хочеться, звичайно, глянути. Ось він. Блискавичного дракона. Спогад блискавичного дракона. Прикольно. А руни де? Руни теж повинні бути з самого початку.
Так, а зараз ми... Вона, бідна, померла взагалі. Спутниця, супутниця мертвих. О, Фія. Капюшон і роба Фії. Зараз ми почитаємо. Більше тут немає нікого. Що вона нам розкаже? Ось це, мабуть, воно. Так, чорна тканина, що покриває всю голову, носиться фією, компаньйоном мертвих. Після її, на її подорожі, після того, як її вигнали з її дому. Нормально, нічого поки такого особливого не розповідається. Роба фії проти блискавки вона крута. Так, все те саме. Це шовк тонкий, достатньо, щоб можна було відчути пульс і кожне биття серця, мабуть. Ну, прикольно. Так, це ми підготувалися уже до подорожі. Це Годріка велика руна, Радана і ненароджена. Ага, для переродження використовується. А де другі наші руни? Що, ми зря їх вибивали? Чи це тільки ті, якими можна використовуватись? Чи користуватися? Ладно. Зараз ми качаємо рівень. Глянемо, скільки нам треба. Нам не вистачає сім тисяч. І ми прокачаємо силу. Зараз ми по берегу. п'ять тисяч. Добрий день. Та дві тисячі нам треба. Ось так от буде. А тепер можна прокачати силу і повернути свого щита славного. Оп-оп-оп-оп.
Гоп. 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 О, це вже зовсім інша справа, вже славненько так. Весь такий золотий, ніби в золотому порядку весь. Так, тут ми все вже пройшли, закінчили. Було дуже цікаво. Повертаємось ось сюди. Так, на цьому, друзі, ми будемо цю серію закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. А продовжимо проходження ось цієї локації в слідуючій вже серії. Тож, до зустрічі. Пока-пока.